Ворог обстріляв Донеччину. Рашисти скинули авіабомби на селище Північне, що поблизу Торецька. Також з артилерії московити гатили по Сіверську та Ямполю. Загинуло декілька людей, є й травмовані. Росіяни атакували дронами Харківську область. Під прицілом Піски Радьківські і Вовчанськ. Трьох людей поранено. Пошкоджено приватні будівлі та господарські споруди. Збройні сили України звільнили черговий населений пункт Урожайне, що на Донеччині. Під час контрнаступальних дій відзначилися морські піхотинці 35-ї та 38-ї бригад.
Далі буде, далі перемога.
З'явилося відео, як підривали незаконно зведений рашистами міст через Керченську протоку. Для цього використали надводний дрон «Сі Бейбі», розроблений Службою безпеки України. Нашпигований вибухівкою безпілотник врізався в опору переправи. Цього разу підпори, на жаль, вистояли. До слова, такими дронами «Сі Бейбі», що в перекладі означає «морський малюк», успішно знищено російський Оленегорський горняк і танкер «Сіг». Як московити не тікали б на бронетранспортері, від українських операторів FPV-дрона не сховаєшся. Мінус один ворожий БМП. У Миколаєві СБУ затримала двох місцевих посадовиць обленерго, які з нетерпінням чекали на окупацію регіону і заперечували існування України. Особи жіночої статі також виправдовували ракетні удари рашистів по Одесі та закликали знищувати українців. За це зловмисницям світить 8 років за ґратами. Українці своїх не залишають, вони продовжують пошуки тіл загиблих захисників. Кожен заслуговує на гідне вшанування пам'яті, бо віддав найцінніше. Так тренуються українські прикордонники. Затоплення, дротяні огорожі, вогонь та імпровізовані вибухівки для чоловіків Луганського загону не перешкода. Бійців готують до найскладнішого – протистояння з ворогом. Американський гурт Imagine Dragons під час виступу на найбільшому стадіоні Польщі запросив на сцену героя свого кліпу, відзнятого в Україні. Це 14-літній Сашко з Новогригорівки, який втратив домівку. Таким чином співаки підтримали юнака і як амбасадори United 24 пообіцяли відбудувати житло для хлопця.
We're gonna play a song for you. Can I keep this up here?